Triumph, жіноча білизна в лоті буде сімдесят чотири одиниці. Почнемо з бюстів. Багато різних розмірів буде. Такі в сіточку гарні. Далі у нас ідуть топи. І звичайні, і мережевих буде також дуже багато. З чашками є варіанти. Далі у нас іде низ, розмір М, розмір S, розмір X S, розмір L, розмір X L, розмір два ікс L. Також в лоті буде один комплект, пояс. Також в лоті будуть запаковані варіанти низу. Це у нас буде розмір S, розмір L, розмір два ікс L, топ та розмір три ікс L. Також будуть колготки в розмірі М. Також в лоті будуть нічні сорочки, розмір сорок. Буде два повтори в розмірі сорок два та в розмірі сорок шість. Також в лоті будуть різні майки, одне боді та лосини.